У Чернівцях з'явився ще один майданчик для вигулу собак. Його облаштували у парку Жовтневому. Утім, такі зручності для чотирилапих моментами приносять незручності для людей. Тож чому мешканці сусідніх будинків такій ініціативі не надто раді, розповідаємо уже за мить. Нещодавно у парку Жовтневому з'явився ще один майданчик для вигулу собак. Його встановили в частині парку поблизу вулиці Героїв Майдану. Облаштували його за гроші гранту, який спонсорує підприємець з Канади.
Для нас було головне, що у нас з'являється така можливість облаштувати майданчик в північній частині парку, бо там його не було. А по-друге, це безкоштовна інфраструктура, яку адміністрація парку просто вітає. Чим більше в парку буде інфраструктури для прогулок, для вигулу собак, там, для відпочинку дітей, для там, спортмайданчиків, то, відповідно, чернівчанам буде набагато комфортніше в цьому парку.
Утім, сусідні мешканці таким змінам не надто раді. Люди обурюються, мовляв, майданчик облаштували близько до житлових будинків.
И спросила директора парка, я лично с Юрием Ивановичем говорила, говорю, почему вы именно здесь построили такой майданчик? Людям прямо под окнами, во-первых, не соблюдаются никакие санитарные нормы. Во-вторых, вот посмотрите, прямо стоит всякие детские игровые площадки. Как можно собак устраивать, выгуливать или тренировать рядом с детскими площадочками? Тут сколько тут расстояние? Даже 10 метров нету до этих площадок. И мне директор ответил, мы тут поставили потому, что тут меньше денег надо вложить.
Сусіди вважають, що в парку вдосталь території, яку можна було б довести до ладу та облаштувати майданчик.
В парку дуже багато місця такого, яке треба було облаштувати. Треба було той парк прибрати, і там можна було облаштувати, якщо потрібно для собак от така, от, скажімо, тренажери такі, то я думаю, що треба було прибрати там, де є де запущена територія, розумієте, а не гарну галявину і з ковзанкою для дітей.
Директор парку Жовтневого Юрій Воронка каже, що місце обрали за двома критеріями.
Ми обирали місце, виходячи з того, що поряд з місцем майбутнього майданчика була доріжка паркова. Тоді в негоду, щоб не виникало проблем з відвідуванням майданчика чернівчанами. Друге, щоб якомога менше було спилено дерев. Кінець кінцем ми знайшли місце, де взагалі не треба рубати дерева, а поряд одна із алей парку. Тобто основні два моменти були оцих.
Та додає, що облаштування майданчика для вигулу собак полегшить роботу прибиральників. Відтак і чистота парку буде в належному стані. Утім, незважаючи на облаштування територій для чотирилапих, мешканці стверджують, що майданчики великою популярністю не користуються.
Я скільки відколи тут це поставили, тут не бачила ні одну. Незважаючи на цей майданчик, всі гуляють з собаками. Я розумію, що собак десь треба вигулювати, але люди не використовують цей майданчик. Вони все одно гуляють з собаками по доріжках, ви розумієте?
Прогулюється, бо ж собаці, я так думаю, що, напевне, треба рухатися, а не залізти в клітку і скакати по драбині.
Аліна Рябко, Юлія Калинчук, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.